Вітаю! А сьогоднішнє відео – це продовження ворожіння, яке почала моя киця Моллі. Якщо ви сьогодні бачили о 12 годині, десь я викладала короткий шоц, це пророцтво від киці Моллі, вона наворожила нам, що у нас буде вихід із якоїсь незрозумілої ситуації, да, яка по аркану Луна проходить. Дивіться, якщо ви не бачили цей шот, нічого страшного, просто відкрили це відео і вас чимось воно зацікавило. Отже, загадуйте, будь ласка, будь-яку ситуацію, яка є для вас незрозумілою. Ситуація на роботі, ситуація в особистому житті, можливо, знаєте, такі стосунки, як чемодан без ручки, і нести важко, і кинути шкода, або незрозуміла ситуація в особистому житті, де ви не розумієте, чому ви не можете побудувати стосунки, або щось з грошима, або з вашим проектом, або незрозуміла ситуація з якоюсь людиною, ви не розумієте, чому там ваша подруга від вас відморозилася, чи можливо щось, ну, будь-яку ситуацію, на яку ви хочете прояснити. Я обирайте, будь ласка, я відразу виклала ці аркани, аркан місяця, ворожити, я вам запропоную два варіанти, це таро янголів, це окультне таро. Будь ласка, на одну позицію загадуйте один варіант. До гендеру сьогодні ми не прив'язуємося, тобто це відео підходить як і для жінок, так і для чоловіків. Зазвичай я викладаю окремо варіанти для жінок, окремо для чоловіків. Сьогодні будуть отак два варіанти, тому прошу загадуйте вашу незрозумілу ситуацію, на що ми хочемо пролити світло. І загадуйте, знаєте, приблизно там якісь терміни, от в які терміни ви хочете вирішити цю незрозумілу ситуацію. Перший варіант, другий варіант. І поки ви обираєте варіант, я хочу зробити коротке оголошення. Я буду робити, мені дуже подобається ворожити з моєю кицею. Спочатку я записувала ці відео як такі, знаєте, трохи жартівливі, але пророцтво її реально збуваються. Ну, просто чітко. Я думаю, що це не просто так, тому о 12 годині я буду викладати короткий шоц від Молі, пророцтво від Молі, а вже на вечір, там близько 8, 9 або 10 вечора, я буду вже викладати відео з розгорнутим ворожінням. Уже більш розгорнуте. Добре. Перший варіант, другий варіант. Я починаю з першого варіанту. Отже, ваша незрозуміла ситуація. Незрозуміла ситуація. Давайте побачимо, з чим вона пов'язана. Ну, бачите, шестерка пентаклів пов'язана з очікуваннями. Причому ви щось чекаєте. Ви щось чекаєте. Чекаєте якогось рішення від чоловіка чи від жінки. Чекаєте якихось грошей, чекаєте на щось відповіді. Ви просто ви відчуваєте, що ви знаєте, як за ногу підвісили і все. Тут може бути, до речі, Знаєте, ви чекаєте, для когось може програтися, що ви чекаєте рішення з приводу підвищення на роботі, тому що тут янгол, бачите, він тримає подушечку і тут як два кільця, це як два вінця, які на голову, або це одна відьма з Харкова мені підказала, <laughs> звернула мою увагу на це. Або це дуже схоже на обручки. Так? Тобто чекаєте якогось рішення, можливо, від чоловіка чи від жінки, щось таке. Ну, ви в очікуванні, ви в стані очікування. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, в яких ви зараз енергіях знаходитеся? От, чи це природньо для вас, чи це не природньо, можливо, вас хтось так стопнув. Ой, у вас все добре, це аркан імператриця, у вас все добре. Дивіться, неважливо, хто тут дивиться, чоловіки чи жінки. Чоловіки, ви можете проходити зараз ви трохи в таких жіночих енергіях, де, знаєте, у вас трохи терпіння не вистачає, ви трошки себе десь відчуваєте якось так жертвою обставин, але, ну, жінки, ви чекаєте, ну, ви взагалі в ресурсі. Якщо ви цього не здогадуєтесь, то ви в ресурсі, це нормально. Оце очікування, воно вам не зашкодить. Знаєте, навіть я б сказала, що під час цього очікування ви якось самі собі ціну складаєте. От серйозно кажу, воно вам тільки на користь. Ви коли вийдете з того очікування, от коли для вас проясниться цей аркан Луна, то ви якось вже зовсім іншою людиною вийдете. Якось, знаєте, ви собі будете знати ціну. Це непогано для вас. Да, я хочу відразу вам сказати, аркан справедливість вийшла. Ви, дивіться, от на вас випадає старший аркан, і на фінал цієї ситуації, як ви вийдете з того очікування, випадають старші аркани. Тобто те, що ви чекаєте, тут молодший аркан, це нічого страшного. Ну, це типу єрунда, воно вам життя не зламає, те, що ви чекаєте. А далі йдуть старші аркани, і я трактую так, що ви все одно, ви вийдете, ситуація вирішиться на вашу користь у будь-якому випадку. Ну, давайте побачимо, що ж ви, яким чином ви вийдете з цієї незрозумілої ситуації, з цього аркану Луна, Верховна Жриця. Що хочу вам сказати, ви самі все добре знаєте. Ви інтуїтивно все знаєте і все відчуваєте, вірте своїй інтуїції. І по аркану жриця, що хочу, можу сказати, що зараз якраз ситуація формується. Якщо ви вийдете зі свого ресурсу, якщо ви будете психувати, нервувати, якось себе доводити до якихось, знаєте, таких ну, виводити в якусь емоційну нестабільність, накручувати себе, то ситуація вирішиться не на вашу користь. Старший аркан жриця говорить, що якраз іде процес, і все залежить від вашого внутрішнього спокою, вашого внутрішнього наміру. Вам потрібно сформувати намір, яким чином ви хочете, щоб ця ситуація завершилась для вас. Як ви хочете з неї вийти, розумієте?
Тому що тут фінал якби і не показують. Ага, умеренность, опять. Не показують, тому що вам потрібен час. Вас тримають в цій незрозумілій ситуації, щоб ви зрозуміли, пізнали, зрозуміли самі собі ціну і навчилися формувати намір, що саме ви хочете. Але намір не якісь там фантазії, да? А виходячи зі своїх відчуттів і зі своєї внутрішньої реальності, що ви відчуваєте, що от саме так має бути, там саме з цим чоловіком я маю бути, чи ні, він не моя пара, чи я все-таки отримаю цю посаду, або ні, мабуть, я краще зміню роботу. Да? Отут по своїм відчуттям, і вам дадуть ще час, вона затягнеться, по карті уміряність вона затягнеться, але вона вирішиться дуже несподівано, ви вийдете, це буде по справедливості, це завжди так, як найліпше для вас. Да, ви отримаєте перемогу. Туз мечів. Ви повністю в цій ситуації, що б ви не загадали, ви отримаєте перемогу. Головне, будьте у своєму ресурсі, спокій, впевненість в собі. І чітко ви повинні розуміти, що саме ви хочете отримати, і ви це отримаєте. Дуже хороший варіант. Дякую, перший варіант вам. Так, другий варіант. Другий варіант. Другий варіант. Отже, незрозуміла ситуація для вас, незрозуміла ситуація для вас. Давайте, в чому полягає ця ситуація? Взагалі, оцей аркан Луна, в чому він для вас проявляється, яким чином? Тройка вогню, вибір. Це питання вибору. А, рицарь кубків. Дивіться, ви вже свій вибір зробили, але ви чекаєте вибору від якоїсь особи. Це чоловік. Да, король вогню. Тут, скоріш за все, ну, неважливо, чи це особисті стосунки, чи це якісь, ви зробили якийсь свій вибір, і ви розумієте, що цей вибір повинен зробити якийсь чоловік. Тут саме якийсь чоловік повинен зробити вибір на вашу користь, і ви чекаєте його рішення. І ви його дочекаєтеся, десятка кубків, ви будете дуже задоволені. А коли саме? Дуже скоро, дуже скоро. Шестерка вогню – це 6 годин, 6 днів. Максимум 6 тижнів. Хоча я і не бачу 6 тижнів. Це 6 днів. Десь так, або 6 числа, або о 18 годині вечора, а десь от якось щось із 6 пов'язано, або максимум через 3 тижні, максимум 3 тижні.
Він прийме, дивіться, і ця ситуація, цей аркан Луна, він для вас завершиться тим, що ця людина, цей чоловік зробить вибір на вашу користь. Він зробить точно такий самий вибір, який зробили ви. Ви вже знаєте, чого ви хочете, ви вже свій вибір зробили. Скоріше за все, ви його вже навіть озвучили чоловіку цьому. Неважливо, яка ситуація, там, по роботі, чи це якісь дружні стосунки, чи якісь особисті стосунки. Але по десятки кубків, ну, це повне задоволення, це максимум. Ну тут, от знаєте, тут по грошах я не відчуваю, що ця ситуація пов'язана з фінансами, хоча може бути. Може бути, тому що ви залишаєтесь задоволеною чи задоволеним по десятки кубків. Вона дуже швидко для вас вирішиться. Все. Спокійно сидіть, чекайте, людина прийме рішення. Не беріть цю людину за горло, він прийме рішення дуже, дуже скоро. Він якраз в процесі. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, запишіть теми, на які ви хочете, щоб ми з Молі вам поворожили. Ще раз всім дякую за увагу. Бережіть себе.